О. Так, короче, мужики. То той новий ДТЗшка модний. І тут стоїть болото. Зараз я. Добре. Ой, хорошо получается, мои видео начинаются всегда якоюсь херней. Блин, щось потекло. Короче, мужики, нова ДТЗшка. Дивіться, що буде. Буде ДТЗ, по всіх без кабіни ДТЗ зараз розкажу, бо в мене вже є інсайдерська інформація. По-перше, буде 50-ка з примусовим без кабіни. 554 він буде називатись У комплектації з принудительним. Він буде в кінці квітня. По-друге, буде такий от, як я сижу, 244, 5244, буде 35-ка, трьохциліндрова, 354, но теж з примусовою гідравлікою. Вони вже ото в кінці місяця, от вже майже, майже, майже на місці. О, дивись, який фонтанчик. Вот, коротше. І оце оновили. Що оновили? Добавили дводискове зчеплення, добавили дві скорості лому. Все, що добавили. І дизайн. Новий дизайн. Пластмаса одна і пластмаса друга. В подарок. Давайте проїдемося, трохи подивимося, що він з себе представляє. Я не буду сильно газувати, бо мотор холодний. А ну, відійди так. За що я завжди любив всі ДТЗшки, то во, дивіться, реверс. Раз, два. Одним пальчиком. Раз. Тако пальчиком. Мізинчиком давай. Раз. Понял? Коробка, хоть без синхронизатора, но включається, я не знаю, як вони це зробили, дуже м'яко. Потім виворіт.
Коротше, по маневреності, по вивороту, ну він зручний, реально. Що мені не подобається в новому робочому місці, що за цих пластмасок тут так менше стало місця сильно. Тут якось все так зажато, я не знаю, може сидіння, може трошки назад. А ні, це потолок, це предел. Місця стало менше. Із-за тих всіх пластмасок, із-за нових капотів, із-за того всього. Тут от, в ньому. Бо стара 5244, там сідаєш, там набагато більше місця, ніж в цьому. Ну, воно типа для красоти зроблено, і воно функціонального значення не несе. Тому ви спокійно можете ці пластмаски оторвати нафіг. І тоді вам буде <laughs> як старий. От воно буде, тут можна сюди хоч нормальну ногу поставити. То от така фігня, поняли? Попадається, ну, шляпа, якщо чесно, зроблено, воно непонятно як. Вот. Но, що ще зробили? Трошки поміняли, удлинили базу трошки. Ну, кажуть, що то вроді плюс, якби, що він тут типа а-ля став тяжчий. Но якщо брати по вивороту, даже, то в старий мені більше нравився виворот. Тут якось його, ну, мені якраз його мало виворот, об'єктивно. Старий якийсь більш маневреніший був. Таке відео, виходить, що типу, не купуйте це, купуйте, бляха, старий, їх три штуки осталось. Ну, я буду потім на макаронах сидіти, на мівіні. Ну, а що зробиш? Ну, мені, не знаю, може я ще не звик. Розумієте, коли нова якась модель приходить, і вона там прям сильно краще, то понятно. А коли приходить, в принципі, те саме, тільки поміняли дизайн, по большому счету, і там якісь додали одну опцію, два диски зчеплення, то, ну, вибачте мене, треба звикнути мені до нього. Зі старим я вже зроднився. Ну, а так, по факту, дуже зручний трактор. Дуже м'яка коробка. Переключатися одно удовольствие, ну, дійсно, ні Донфенг, ні Джинма тут не порівняється. Тим більше Джинма з комфортом, який дає ДТЗшка. І все-таки по якості все-таки ДТЗшка то є чанфа, а чанфа то все-таки не зрівняти з економ-сегментом, то все-таки якість відповідно іншого рівня. По самому железу, наприклад, та же сороковка, сама важка сороковка серед всіх майже китайчиків сороковок, які є на сьогоднішній день. Майже тонну 800. Тому, хлопці, в наявності є такі, в наявності є старі. Старі лишаються там на пальцях, посчитай, скільки їх є. Тому що як вийшли нові, старі трошки в ціні опустили і їх розгрібають. От, вони вам будуть, бачите, навіть будуть в подарок труси, да? Такі от детські. Хай підсохнуть, вони мокрі. От, ну, навіть коли сідаєш тут і... Блін, що це я?
О, ну тут більше місця хоча б для ног є як. Ну вот я свою ногу поставив спокійно. Там та пластмаса, вона вот так посюди закриває, получается, що не може поставити ногу. Ну, ви не подумали. Нормально, сидіння трохи далі. Чи приборка, походу, трохи менше. Сюди назад іде. Вот. І тут по коробці так само, все. Супер м'ягенько. Даже ось чик-чик-чик-чик-чик-чик. Супер, супер, супер. Такі гроші, хлопці. Круче цих буде тільки Донфенг. На Донфенг 7800 з реверсом самий дешевий. Цей можна взяти за 7. Тому так, думайте. ДТЗшечки маємо всі. Даже ото з кабінами там 120-ки, 140-ки маємо. Тому звертайтесь, номер телефону є внизу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І не забувайте, на 100 тисяч підписників ми даримо трактор. Мужики, давайте тако зробимо чесне голосування, який я пропоную вам визначити, який бренд самий надійний є. І ви напишете в коментарях, щоб люди зрозуміли, тому що у багатьох є техніка, багато хто працює, багато хто стикався з різними моментами. Я вам пропоную Донфенга, порівнювати ДТЗ, порівнювати, получається, Фотон Ловол, порівнювати, получається, Джинма, Джим та й Джинма, то одне і те саме, в принципі, неважливо. То такі 4 у нас головних претенденти буде. Ну, от, також не забуваємо, були ще іноді попадаються Юта, в нас зараз їх на площадці нема, 244, ну, в принципі, можна під замовлення зробити. От. І порівняти там, наприклад, ще додати до голосування інші бренди, які є. Там Orion, Scout, Kentavr, пожалуйста, там ДВшка то є Кентавр, то ДВшку я не включаю, тому можете писати або так, або так. І пишіть в коментарі, що ви думаєте, який буде довше за все виходить. От, а я, який довше за все ходить, який дійсно, на вашу думку, саме буде надійний з таких от з китайських тракторчиків. Вот, я вам кажу зараз свою думку, що я думаю по цьому поводу, а ви поки підпишіться на канал. Ну, з тих, що люди в нас купляли по відгуках наших клієнтів, саме безпроблемний трактор на сьогодні то є дядя Федор. Все-таки, саме безпроблемний трактор. Я б тако дяді Федора і ДТЗ ставив би в топ-2. От, но по ДТЗшці там більше питань, більше нюансів, я зараз розкажу. Донфенг то трактор, по якому питань ніколи ніяких нема ні в чому. Що 24 кони, що 40 кінських сил, ну там у нас стає 40 кінських сил. То тракторець, по якому нема, як то кажуть, вопросів. Ми, до речі, переоцінили дві таких сороковки DHL, на них мінус $700 знижка від старої ціни. Можете собі придбати тракторці 23-го року. 23 і 24 перший, 01. 24 і 11, 23 випуск з Китаю переоцінені. І також є 1 DH. Такий теж переоцінений, там взагалі 6600 ціна. Вот.
То, на мою думку, сама надійна техніка. Ну, моя думка, то я сам в полі <laughs> ніколи не працював, але у нас, знаєте, за 7 років багато людей побрало техніки різної. І що люди кажуть, що все-таки понятно, що по ньому один нюанс, що трошки кажуть, що там ціна, платите за бренд, ціна завищена, отаке все розказують. Ну, знаєте, людина, от хто купив собі Донфенга, вже не жаліється ніколи. Люди приїжджають, от сюди дивиться, купляють, у нього посмішка до самих вух. Він собі бере все. Він заплатив, понятно, гроші немалі, але він розуміє, за що він їх заплатив. Що в нього той трактор і через 5 років, і через 7 років, і через 10 років буде понятно, що з ним буде. Він буде працювати. Може навіть таке буде, що там 10 років не відкривалося, ніхто не лазив ні в мотор, ні в коробку. Ну там, окрім там якихось розходників, може топливно, може там якась ще біліберда по мелочі, все там, по суті, в трактор нічого ніхто не наробив. От, і він собі їздить. То на першому місці всі трактора 24-ки, 40-ки йдуть на разному шасі. Тобто 40-ка йде посилена, крепше мости, крепше йде коробка. Є модельки, вже з'явилися давно з реверсом, з ровним полом. Кому того не треба, є обична коробка 8 вперед, 2 назад передачі. По надійності вони нічим не уступають, не гірша, така дешевша версія. Просто, ну, у вас не буде 8 на 8, у вас буде 8 на 2 передачі, по суті. Мости всі йдуть грубі, чулки задні всі йдуть грубі. Вот. Також є конфігурації вже з примусовим, з дводисковим щепленням, з усією тою прибудою, теж кому-то треба. О, тако базова йде однодискова, базова йде отака обична коробка, підйом, плаваючий, дві скорості на вал відбору. От, і, ну, в принципі, все, що треба для роботи. Блокировка, понятно, заднього моста. Вот. Підключається передній мост окремим важелем. Ну, такі от тракторці. Тут йдемо, якщо ми далі, то, звісно, у нас от сороковки теж покажу, що є різниця по мостах, бачите? Тут сороковці, якщо ми дивимося сюди вже по коробці, по задньому мостові, то тут інші мости, інше все. Тобто 24-ка, сороковка не стоїть на одному шасі, як в всіх бюджетних тракторцях, а є різниця суттєва по тих всіх нюансах. От. Ну і, звісно, ДТЗ-шку я зараз розкажу, а то там дядьки вибирає. Приїхав, бачите, дивиться ДТЗ-шечку, щоб тако не відволікати. Звісно, Джинма Ловол. Джинма Ловол то теж техніка, яка, в принципі, по відгуках завжди попадає в топ там 3, в топ 4 рейтингу. Вот. Тут же є нюанси. Тут же є нюанси. Ловол мені дуже подобається, якщо чесно, як трактор. Я би, якщо, ну, розглядав би Ловол 100%, ну, якщо б там комусь радив з друзів чи собі. От. Ну, по Ловолу є певні нюанси. Ну, по-перше, Що там 24-ка, 35-ка, там 40-ка, такі тракторці без кабіни мається на увазі, йдуть всі на стандартному шасі. Тобто там міняється хіба потужність двигуна. Ну і то, в принципі, у всіх остальних китайцях теж така сама історія, тобто боятись не треба. По надійності все досить супер, по ергономіці там робоче місце, ну то понятно. Не до сих пор не зробили якісь моделі, там є тільки 354 плюс з'явився, де там вирівняний пол. Є конфігурація з реверсом, але вона так само буде. Коробка от виглядає так само. Там є кабінник з реверсом, я покажу згодом. Вот. Сама по собі коробка чітка. Має захист, робоче місце не саме зручне. Ну, бачите. От. Ну і Джинма. Джинма теж у нас іде старий такий стальний конь. От. В ліс пацани їздять, такі чудеса роблять на тих джинмах. Ну, ви бачите, що в джинмі по комфорту, тобто ви будете мати самий нуль комфорту. От. Мало ли того, що все воно, вплоть до того, що от навіть капот піднять, показати мотора, в всіх же тракторцях зроблені ці там якісь газовий порш, защолочка є, то що зручно все було. Тут треба ціла історія закатати рукава, ці петлі підняти, там така палка ставиш, як в Жигулях той капот. Ну, незручно зовсім. Так само і робоче місце. Чомусь, не знаю, зробить таке вузьке розстояння між крилами, ці рычаги нічого не возять, ото реверс, він тисне в ляшку, з ним нічого не зробиш. Тут оцей бардачок теж, ну воно незручно, все, от і до. Тут місця мало, тут для якихось ліліпутів зроблено. Ну, коротше, якщо ви берете джинму 24-40 сил, то тут буде, ну, з кабіною взагалі печаль. То кабіна туалет схожа. От, ну, там, знаєте, ще зрівнювати сугубо по дизайну, по комфорту, то от навіть ти підходиш коли к скалу, то ти розумієш, що бляха, ну по-людськи воно все, розумієш, ти собі сів, ти собі зайшов, сів і робиш, все. Не треба там ніяких, бляха, гімнастик робити в тому тракторі. То я кажу сугубо про комфорт. Я зараз не кажу, там, що той краще. Ні, я сугубо про комфорт кажу. То теж, ну ви ж робите на ньому кожен день, то ж теж грає роль. От. Ну і мій улюбленець то ДТЗ. Вот. Мій улюбленець то ДТЗ по співвідношенню ціна якість. Чим хороший? ДТЗ Лово, в принципі, багато років вони навіть було, що возили один завод-виробник, і схожі, пам'ятаєте, були капоти. Фотонів було волі і ДТЗ однакові. Вот, тобто, ну, то теж техніка, яка там временем провірку пройшла однозначно. Які є нюанси? Самий головний нюанс, як по мені, то є коробка передач. Коробка передач іде, от, бачите, три передачі. Тобто 6, 52, 44, 53, 54, 24 і оця нова 35-ка, то просто з роздутим мотором 24-ка. Що стосовно там мости, ходовка, редуктори, все, воно іде стандартне. Вот, хоча там Донфенго в 40-ці, там вже інший трактор. Ну, я вам покажу ДТЗ-шку 40-ку, там теж, звісно, інший трактор. Ну, от ці, от, кажуть, що ота сама низька перша передача, її бракує.
Вона типа зависока. І якщо там працювати з якимось мульчером чи працювати там з фрезою, і дуже важкий ґрунт, важка земля, особливо це касається мульчеру, то той передача вона зависока. І починає вже рвати коробку, тому що ви не можете собі повільненько їхати. І за цього багато хто ушатує. Ну, є бували випадки, що ушатують коробку саме із-за цього, що в неї бракує тої скорості. Для стандартних робот питань нема. Тобто техніка працьовита, техніка нормальна. Ну, такий нюанс по коробці є, щоб ви собі теж розуміли. Вот. Ну і, звісно, по ціні він виграє в Донфенга. ДТЗшечка в нас іде. ДТЗшка у нас іде в середньому на 1000 доларів дешевше за дяді Федора. Якщо ми беремо Донфенга з реверсної комплектації, ДТЗшок немає без реверсів, вона тільки в реверсі йде 8, ой, 6 на 6 передач, іде коробка. От, всі модельки, нема без реверсу. Дуже зручно. Несмотря на те, що він вроде би по робочому місцю там G2 цікавіший. Він йде трошки коротша база. В нього, бачите, зроблено, що в нас передні колеса трошки вужче стоять по внутрішній лінії з задніми, то дає дуже хороше преимущество в радіусі розвороту і в маневреності. Якщо у вас теплиця якась, якщо у вас якийсь сад і так далі, то заміни йому нема в цьому плані. І плюс сама передача. Тут, звісно, синхронів як такових нема, але що ж там, бляха, зроблено, що ота коробка, ну, я сцеплення без сцеплення я не переключу, но ця коробка дуже м'яко ходить, дуже м'яко включається той реверс. Що впередня, що назад. Одним пальчиком ви їдете, одним пальчиком ви включаєте передачу. То дуже по кайфу. Ну, коли купляєш техніку там за 7, за 8 тисяч, умовно, доларів, то тобі хочеться, щоб воно, ну, як то кажуть, як в Мерседесі було, ось таке ощущення з ДТЗ-шкою. Вот. Ну, конечно, ДТЗ-40, його забрали, бляха, його немає, я вам показав. ДТЗ 5404, то інший трактор. То не 24, там не ті 53 з 54, там 4 передачі, там інше шасі, інша коробка, інший передній мост, воно більше потужніше, як в Донфенгу. Тому от ДТЗ-40, то мій конкретно фаворит, чотирьохциліндровий, він, звісно, стоїть теж, ну, прилично. Но все одно він дешевший за Донфенга йде. Вот. Но там вже інший апарат, там 28 задній колес, ну, дуже цікаво зробили трактор, насправді. Так, ну, бачили 5404, дуже класний трактор. Вот, там задній 28, він вищий, він крутий. Вот. А що стосовно моїх претендентів, таких от ДТЗ-шку я би поставив на друге місце. Ловола я би поставив на третє місце. Джинму я би поставив на четверте, тому що, ну, то оці от всі нюанси, то, що я казав по По кузову, по ергономіки, по тому, що от тут сісти треба просто, ну, гімнастику якусь робити. То, звісно, теж, ну, впливає, що не сказати, можна трошки зробити трактор сучасніший. От. Що далі йде? Ну, далі вже давайте дамо людям можливість в коментарях вирішити. У нас є Кентавр. Ну, я маю на увазі на ринку присутній Кентавр. У нас саме популярністю пользується з бюджетних тракторів Кентавр. Ось такі о Кентавр там S, SX, SXU і так далі. Він же по-старому називався ДВшка. От стара версія 22-го року. Це, до речі, теж в продажу, вона оцінена. Іде. О, ДВшка. Є Оріон, дуже популярний трактор, продається. От, Булат є, Terraforce є, Fighter є, Scout, ось такі Scout є. Енейчики. Енейчики тільки появились, по них ще нема відгуків, тому їх якихось там топи ставить, поки смислу особо нема. По Енейк я окремо знімав. Скаут позиціонує себе як преміум більш такий, де подумали трохи про людину, яка буде на ньому робити, і зробили, по крайней мірі, дуже-дуже зручно. По якості спорний теж є моменти, є по скауту. Знімав відео, як цікаво подивитись собі. Ну, я хочу, щоб люди ви в цьому відео проголосували, сказали, що до чого, як ви себе, як ви бачите. А ДМТЗ є, Terraforce є, тракторці такі теж продаються в досить великих об'ємах. Моя думка, що, звісно, що Scout, що Кентавр, що всі інші вище перечислені бренди, то дуже похоже по якості. По залізу воно, в принципі, особих відмінностей немає. Там можуть відрізняти заводи-виробники, якісь теж себе позиціонують більш там скаутські, наприклад, там і те, що завозять і так далі. Є там які там більш бюджетні. Ну, так глобально воно і ходить, і працює, ну там має своїх більше моментів по мелочах, то, що будуть морочити вам голову. Вот. Ну і, звісно, там з кінця вже я б ставив Сінтай. Такі маленькі всі на, то, що от на такій коробці 6 де передачі, де є муфта. Тут дуже багато на чому зекономили, то я би ставив в кінець шифінги, бо ременний привід. Ну, шифінг я би поставив, чесно, по надійності десь, <laughs> може навіть після там углової, після цього, після джеми, тому що тут хоч і ремні, но бляха, тут така понятна техніка, проста і в плані експлуатації голову не їбе точно 100%. І в плані там, що стосовно коробки, ну, блін, що не кажи, ну тут на коробці не економили, китайці тут робили дійсно, ну, ви ж бачите, там навіть з Сінтаєм зрівнювати шифінга буде коробка круче. Тому то теж такі нюанси є. <clears throat> Ну, багато хто не любить ремні, він шумний, він дійсно дуже незручний в плані там управління якогось, немає гідропідсилювача, там, ну, він тарахтить, що все це чую. От, і там мотор той гріється, одноциліндровий, то є своїх багато нюансів, багато людей не люблять ремні. От, тому, ну, по надійності я не можу про Шифенг поганого сказати, в ньому дійсно якихось глобальних проблем з ремонтом, ну, дуже мало. От, тому Шифенг теж я поставив би десь високо. Ну, тут вже пишіть ви, хлопці. От, тут же пишіть ви, хлопці, мені цікаво почитати, що скажете в коментарях. Розумієте, що багато хто з вас має трактор, бо мав трактор, бо в кума, в свата є трактор. Тому напишіть, який, на вашу думку, в цьому рейтингу буде заслужувати саму більшу довіру з всіх брендів, які я перечислив. Може, якісь ви ще знаєте, які я забувся сказати. Ну, такі там Юто, їх нема. Особо там про них балакать, чи Чері були, ну теж їх зараз в Україні просто немає, не завозять. Вот, тому давайте, голосуйте, голосуйте. Я коментарі не удаляю. Вот, тому голосуйте, цікаво почути, що ви скажете. Який самий на сьогодні ліпший буде трактор по надійності з усіх, що я перечислив. Вот, ну, мої, які два лідери, я так скажем, ви зрозуміли мене, оці. Вот. Ну, то знову ж таки моя думка. Давайте, мені цікаво почути, що думаєте ви, почитати. Тому вперед. Ну, а по замовленню тракторця, звісно, номер телефону ви знаєте, де брати. Він є завжди на відео. Заходьте на сайт, дивіться. Вот. Підписуйтесь на канал, стараємось так розказувати, як воно є. Вот, тому звертайтесь. Привозки, документи, реєстрація, все під ключ, предоплат не беремо, розчоти всі на місці, все як положено.